У ході робочої поїздки на Красноградщину голова Харківської обласної ради Сергій Чернов довідався, наскільки успішно реалізовуються на місцях міні-проекти обласного конкурсу «Разом у майбутнє», привітав працівників органів місцевого самоврядування із професійним святом, а також відкрив особисту громадську приймальню. Так, у цьому році ініціативна група мешканців села Піщанка підготувала проект із капітального ремонту та заміни вікон у місцевому навчально-виховному комплексі. Він має на меті проведення реконструкції корпусу старої школи під дитячий садочок. За рахунок перемоги в обласному конкурсі у школі вже замінено тридцять три вікна на металопластикові. У подальшому знову проводитимуться роботи з облаштування цього приміщення під дитячий садочок. Справа на контролі сільського голови та районної влади. Однак роботу необхідно активізувати. Наступний об'єкт, у якому за рахунок обласного проєкту «Разом у майбутнє» було замінено вікна, навчально-виховний комплекс номер три міста Краснограда, а саме дошкільний підрозділ. Сергій Чернов вкотре переконався в актуальності і важливості таких проєктів. На згадку про візит вихованці закладу отримали від голови обласної ради іграшки та солодощі.
Іграшок привезли. Нате, пограйтесь трошки. Бачите? Нормально, так? Да? Розбир... Розбирайтесь.
За словами заступника директора навчально-виховного комплексу номер три Людмили Образцової, за рахунок проєкту було замінено тридцять шість вікон. Активну участь у цій справі, окрім обласної та міської ради, взяли також батьки вихованців закладу.
В першу чергу поміняли в спальних кімнатах і групових кімнатах. У нас сім вікових груп, і у всіх групах замінили вікна загальною площею сто шістдесят сім квадратних метрів. Ми сподіваємося, що ми ще раз візьмемо участь у проєкті і сподіваємося, що допоможе знову ж нам таке місто в цьому. І ми завершимо, ну, якщо не бажано було б за рік поставити всі вікна.
Цього ж дня Сергій Чернов взяв участь в урочистому заході із нагоди Дня місцевого самоврядування, який відбувся у районному будинку культури. Він привітав посадовців рад різних рівнів, ветеранів із професійним святом та вручив відзнаки обласної ради.
Я хотів би сьогодні виконати приємну місію за дорученням всіх депутатів Харківської обласної ради сказати вам щирі слова ще раз подяки за вашу працю, за вашу відданість, за ваше терпіння. І хотів би побажати вам все-таки якомога швидше дожити до тих часів, а ми обов'язково з вами це зробимо, коли громада, спільнота буде на самому високому щаблі в нашій державі.
У новій громадській приймальні, яка знаходиться у Краснограді за адресою вулиця Жовтнева, вісімдесят один, Сергій Чернов провів прийом громадян, а також прокоментував свою чергову робочу поїздку на Красноградщину.
Конкурс «Вместе в будущее» мы реализуем по инициативе депутатов областного совета <clears throat> уже третий год подряд в Харьковской области. Сегодня могу, проводя уже какие-то итоги, сказать, что он оказался успешным. Успешным, потому что сегодня в отсутствии возможностей на местах реализовывать многие вопросы социально-экономического развития не так много источников для того, чтобы, ну, в первую очередь, эти проблемы решить. Мы подготовили за это время в каждом районе и в отдельных территориальных громадах людей, которые готовят мини-проекты. Мы сегодня создали условия для того, чтобы люди сами организовывали инициативные группы, общественные организации, которые сами определяют приоритеты, сами принимают участие в подготовке этих мини-проектов. И обязательным условием является то, чтобы эти инициативные группы или общественные организации участвовали, в том числе и финансировали какую-то небольшую часть этого проекта. Я буду выходить с инициативой при формировании бюджета на следующий год, чтобы сумма, которая выделяется с областного бюджета, была удвоена. И таким образом мы сможем, ну, скажем так, в два раза больше реализовать проектов. В Краснограде я как депутат-мажоритарщик здесь избирался, мне люди оказали доверие. И, конечно же, я чаще здесь бываю только по этой причине, потому что как бы меня связывают здесь как бы отношения как депутата, которого, за которого проголосовали люди. Поэтому я хочу, чтобы эта работа была системная. И э, учитывая, что я не могу там каждый день осуществлять контакт с избирателями, то мы приняли такое решение в центре города. Я думаю, удобно будет место абсолютно для всех, кто живет и в городе Краснограде, и э, может приехать и из сел, э, дабы оставить здесь заявление. Здесь будут работать тоже помощники.